Що знаходиться глибоко під землею? Вчені висунули безліч різних теорій від цілого світу міфічних істот до порталу у позаземні цивілізації. Незважаючи на деяку абсурдність цих гіпотез, спростування їх все ж таки немає. Як і немає підтвердження основної офіційної гіпотези про те, що в центрі Землі розташоване розпечене ядро, а навколо нього магма. Польський дослідник Ян Паєнк заявляє, що під землею прокладено цілу мережу тунелів, які ведуть до будь-якої країни. Ці тунелі створені за допомогою високих технологій, невідомих людям, і проходять не лише під поверхнею суші, а й під ложем морів та океанів. Тунелі не просто пробиті, а ніби випалені в підземних скельних породах, і їх стінки являють собою застиглий розплав гірських порід, гладкі, як скло, і мають надзвичайну міцність. Ян Паєнк зустрічався з шахтарями, які натрапляли на такі тунелі. Як вважає польський учений і багато інших дослідників, цими підземними комунікаціями носяться літаючі тарілки з одного кінця світу в інший. Такі тунелі виявлено також в Еквадорі, Південній Австралії, у Сполучених Штатах Америки, Новій Зеландії. Крім цього, у багатьох частинах світу виявлено вертикальні абсолютно прямі колодязі з такими ж оплавленими стінками. Ці колодязі мають різну глибину від десятків до декількох сотень метрів. Вперше про невідомий підземний народ заговорили у середині двадцятого століття. Це сталося після того, як письменник, журналіст та вчений Річард Шейвер розповів читачам американського журналу «Дивовижні історії», присвяченого паранормальним явищам, про свій контакт із прибульцями, які живуть під землею. За словами Шейвера, він кілька тижнів жив у підземному світі мутантів, схожих на демонів, описаних у старовинних легендах та оповідях землян. Можна було б списати цей контакт на уяву письменника, що розгулялася, якби не сотні відгуків читачів, які стверджували, що теж відвідували підземні міста, спілкувалися з їхніми мешканцями і бачили різноманітні чудеса техніки, що не тільки забезпечують підземним жителям Землі комфортне існування в самих її надрах, але й що дають можливість контролювати свідомість землян.
У Туреччині у містах Деринкую та Кайкали дослідники виявили під землею одразу кілька унікальних міст, у кожному з яких могло одночасно проживати до двадцяти тисяч людей. Розкопки тут ще тривають, але вже зараз очевидно, що гігантські підземелля функціонували як звичайні поселення і були з'єднані між собою восьмикілометровим тунелем. Схожа знахідка у тисяча дев'ятсот другому році трапилася також на Мальті. Цю підземну мегалітичну споруду назвали Хал-Сафлієні. Всередині після завершення розкопок археологи побачили повноцінне селище, де одночасно перебувало сім тисяч осіб, про що свідчили добре збережені скелети. На думку Анатолія Іванова, зовнішній вигляд цих гігантських приміщень однозначно доводить, вони повністю прилаштовані для тривалого проживання під землею. Загинули ж люди під час одного із всесвітніх потопів, які й стали причиною гибелі багатьох цивілізацій. У деяких древніх печерах були знайдені скелети людей, ріст яких сягає два з половиною метра. Знайдені печерні тунелі, без сумніву, рукотворні і з'явилися на планеті у період від дев'яти до шістнадцяти тисяч років тому. На той час корінні земляни перебували на дуже низькому еволюційному розвитку, а відтак про будівництво ними міжконтинентальних тунелів не може бути й мови. Але, за припущеннями українського вченого Анатолія Іванова, саме у цей час до нас масово прибували жителі зоряних систем Сиріуса та Немезиди, оскільки життя на їхніх планетах ставало небезпечним через згубні процеси на центральній зірці, яку в себе ми називаємо Сонцем. Астронавти розселялися у гористих місцях або там, де тверді гірські породи виходили на поверхню. У Південній Америці є дивовижні печери, пов'язані нескінченними заплутаними переходами, так звані чинканаси. Легенди індіанців Хопі свідчать, що у їхній глибині живуть люди-змії. Ці печери мало досліджені. За розпорядженням влади всі входи до них наглухо закриті ґратами. У Чинканасах вже безвісти зникли десятки авантюристів. Одні спробували проникнути в темні глибини через цікавість, інші – через спрагу наживи. За легендами, в Чинканасах заховані скарби інків. Вибратися з жахливих печер вдалося лише небагатьом. Але й ці щасливчики назавжди зазнали шкоди.
З розповідей тих, хто врятувався, можна зрозуміти, що вони зустрічалися в глибинах землі з дивними істотами. Ці мешканці підземного світу були одночасно схожі і на людину, і на змію. Особливо багато легенд ходить про підземний світ Тибету та Гімалаїв. Тут у горах є тунелі, що йдуть глибоко в землю. Через них посвячений може подорожувати до центру планети та зустрітися з представниками давньої підземної цивілізації. Але не лише мудрі істоти, які дають поради посвяченим, мешкають у підземному світі Індії. Стародавні індійські легенди розповідають про таємниче царство нагів, приховане в глибинах гір. У ньому живуть нанаси, люди-змії, які зберігають у своїх печерах незліченні скарби. Холоднокровні, як змії, ці істоти не здатні відчувати людські почуття. Вони не можуть самі зігріватися і крадуть тілесне та душевне тепло в інших живих істот. У школі під час уроків географії нам казали, що у центрі Землі розташоване ядро, покрите мантією. Однак про його наявність та склад вчені досі ведуть суперечки між собою. Одні припускають, що воно тверде і складається із заліза, але є вчені, які говорять про інше. На початку двохтисячних років у глибині шахт Південної Африки вчені виявили підземні мікроорганізми. Дивним виявився той факт, що знайдені організми існують в умовах, абсолютно непридатних для життя, тому що на глибину їхнього проживання не проникає повітря та сонячне світло. А у дві тисячі тринадцятому році знайшли шахту глибиною дві цілих чотири десятих кілометра у північному Онтаріо. За словами фахівців, ця шахта була відрізана від поверхні більше двох мільярдів років. Недавні дослідження показали, що вона має власну самодостатню систему життєзабезпечення, а значить і може мати життя, яке розвивалося без сонячного світла і кисню мільярди років, і воно відрізняється від звичних форм, які живуть на поверхні. На даний момент вчені навіть знайшли непрямі свідчення наявності там чужої, невідомої форми мікробів. Цілком можливо, мікроби еволюціонують паралельно з нами, але в умовах, відмінних від наших. Вони можуть бути в ґрунтових водах, глибоко під землею і навіть ледь не в метрах від магми. Подібні дослідження завжди пов'язуються з Марсом, на якому також можливе життя, але воно може розвиватися десь під землею. Це продовжує відкривати наші ідеї про те, наскільки ця планета заселена, говорить Барбара Шервуд-Лолар, одна з дослідників Університету Торонто.
При вивченні планет і супутників Сонячної системи вчені дійшли висновку, що глибоко під землею може існувати цілий океан, однак знаходиться він на недосяжній для людства глибині в шістсот кілометрів. Раніше такі висновки вважалися абсурдними, адже висока температура в надрах Землі давно б його випарувала. Нове відкриття ставить під сумнів попередні теорії, адже дослідження показують, що круговорот води на планеті влаштований набагато складніше, і це може вплинути на існування світу в цілому. Найімовірніше, підземна водойма виникла на початкових етапах розвитку планети. По суті, водою в звичному сенсі слова назвати цю речовину не можна. Вчені виявили брусит – мінерал, який на сімдесят дев'ять відсотків складається з води. Але і існування в мантії брусита вважалося малоймовірним. Потрапивши на глибину з верхніх шарів, він повинен був розкладатися на складові частини. Виявилося, що при розпаді мінерал утворює нову, більш стійку форму. Цей різновид бруситу витримує вкрай високу температуру і величезний тиск. Комп'ютерне моделювання показало, що нова форма мінералу повільніше повертає воду з глибин землі до поверхні, утримуючи рівень океану на звичній позначці. Однак на даний момент вчені просто не розуміють, як саме вода повертається назад. Таких схем в звичній нам світобудові просто не існує. Геологи навіть не можуть уявити, наскільки насправді великий підземний океан. За умови, що мантія нашої планети всього на три відсотки складається з бруситу, то океан буде охоплювати всю Землю, а глибина його складе кілька кілометрів. Це абсолютно неймовірно в нинішній науковій парадигмі. Серед вище зазначених теорій і припущень особливо виділяється теорія порожнистої Землі. Це часто вживана назва гіпотез про існування всередині Землі великої порожнини або порожнин, розміри яких порівнянні з розмірами самої Землі. Ці порожнини, на думку авторів гіпотез, можуть бути населеними якимись формами життя. Ця історія почалася в тисяча шістсот дев'яносто другому році, коли астроном Едмонд Галлей припустив, що наша Земля порожня. На цю думку його наштовхнуло магнітне поле планети. Він помітив, що воно зміщується та змінюється. Астроном вважав, що це відбувається через те, що Земля порожня всередині, а магнітні поля випускаються трьома внутрішніми оболонками всередині планети, кожна зі своїми магнітними полюсами.
Галлей припустив, що не лише поверхня Землі населена життям, а і її внутрішня частина, ймовірно, там живуть люди-кроти. Є безліч варіацій теорії порожнистої Землі. Деякі з них припускають існування підземного міста Агарта, або що всередині порожнистої землі ховаються нацисти. Також існує варіація, в якій передбачається, що людство і є тими самими людьми, нібито ми живемо всередині порожнистої планети, а зірки, які ми бачимо, розташовані по той бік шкаралупи. Сучасним теоретиком порожнистої землі є Родні Клаф. Він вважає, що Земля є оболонкою завтовшки близько вісімсот миль, під якою є порожнина з внутрішнім сонцем. З середини двохтисячних і до початку дві тисячі десятих років Клаф був учасником тривалої експедиції на Північний полюс, яка зазнала невдачі через фінансування та організацію. Він стверджує, що існує світова змова, котра приховує порожнистість Землі. Прихильники теорії вірять, що в морі біля Мурманська є прохід на внутрішню поверхню планети, прихований хмарами. Думок і здогадок про те, що насправді знаходиться глибоко під землею, досить багато, засновані на міфах або частково підтверджені реальними дослідженнями, поки всі вони залишаються не більше, ніж припущеннями. Однозначно можна лише сказати лише те, що наша планета вимагає більшої кількості наукових досліджень. Незважаючи на багаторічні дослідження, цього наразі замало для конкретних висновків. А що ви думаєте про це? Раді будемо почитати у коментарях. Дякуємо за перегляд. Не забудьте оцінити наше відео вподобайкою і підпискою. До нових зустрічей у нас на каналі.